Вітаю, друзі! Дивіться, ось яке в нас є чудове кафе, кондитерська.
Доброго ранку, сніданки у вас є? Так, відскануйте меню, там є все, що.
Друзі, ось замовили сирнички з хамоном. Запечені сирнички з хамоном. Така смакота виглядає дуже смачно. Будемо куштувати. Та взяли собі полати. Водичку також нам принесли. Ця кондитерська, це хазяїва цієї кондитерської, кондитерської переїхали з Херсонщини, з Херсону. Коли розпочалась війна, вони свій бізнес перевезли у Одесу. І роблять неймовірні тістечка, тортики, а також ось такий сніданок. Зараз будемо куштувати.
Ось замовили ось такі тістечка. Зараз розріжу і покажу, що всередині. Ось подивіться, що всередині. Якась там фрукта, полуничка, а тут карамель. Бачите? Смакота, думаю, неймовірна. Зараз будемо куштувати. Я думаю, що це дуже смачно. Мені розповідали, що дуже смачні. Зверху шоколад, всередині якийсь мус і ще карамель у цей, у цій сфері. А це якесь ягідне з кислинкою нам сказали. Теж шоколад, мус і якісь, я думаю, полуничка. Ось це з полуничкою, воно з кислинкою справді дуже смачне. Це більш солодке, нам сказали, ця сфера. Ось, бачите? М-м, така смакота неймовірна. Друзі, <laughs> раджу вам, якщо будете в Одесі, зайти та скуштувати. Потім будемо виходити, я вам вивіску запишу, як називається кафе, бо я вже забула. Ось так називається кафе-кондитерська GODSHOT. Ось, GODSHOT. Я так розумію, вони працюють з дві тисячі шістнадцятого року. Буніна, вісімнадцять. Адреса у них. Це для тих, хто захоче. Ось, бачите, тут написано: кава, десерти, сніданки. І хочу вам показати оперний театр. А також дивіться, який фонтан гарний. Ось, яка краса, який він гарний, цей театр. Колись я працювала неподалік біля цього театру. На обід виходила і дивилась на цю красу. Подивіться, яка краса. Дуже гарно. Сьогодні такий гарний день. Кажуть, з наступного тижня буде вже похолодання. Похоло-, похолодшає. Буде ставати холодніше.
Ось, хочу вам показати цю красу неймовірну. Сьогодні вирішили погуляти останні теплі дні. Дивіться, який гарний фонтан. Трішки ближче підійду, щоб вам показати. Ось, краса яка.
Дуже гарний день.
Друзі, дивіться, ще з іншого боку вам цей фонтан покажу. Яка краса. Гарно дуже. Я дуже-дуже люблю своє місто. Воно таке неймовірне. Воно не таке, як інші міста. Я не кажу, є і інші гарні міста. Але моє місто для мене найкраще. Дивіться, як гарно. Такий фонтан чудовий. Правда ж гарно? Боб. Ось, ще театр вам покажу з цього боку. Ось, яка краса. Французький бульвар, а також Стамбульський парк. Хочу вам показати, яка тут краса. Ось, подивіться, квіточки повисаджували, гарно. Всякі туї. Не знаю, як їх називають, ці дерева. Ось, краса. Дуже гарно. І кругом квіти, бачите? Кругом квіти. Ось ще з цього боку вам покажу, як тут чудово.
Может, тогда я буду еще вместо магнолии собирать, а?
Дивіться, як гарно. Тут світліше, бо там було темно, де я вам знімала. Тут сонечко вийшло і більш світліше. Дуже-дуже тут чудово. Прогулянка вийшла сьогодні, неймовірно. Ось така бесідка. Дивіться, Одеса, Стамбул. Стамбульський парк. Ось гарно тут. Якісь ось, не знаю, що це. А, це бювет, мабуть. Так, бювет. А там якийсь грот, чи що це? Зараз подивимось, що це таке. Онь, такса йде. <laughs> Ще таксу записала вам. Це якийсь грот. Ось, дивіться. Гарно зробили, я вам скажу. Мені подобається. Цікаво так. Каміння велике таке, ракушняк якийсь. І ось. Бачите? Дуже цікаво. Там якась сітка, мабуть, щоб обвалу не було, чи що, не знаю. Не вспіли укріпити, чи що. Ну тут ще ці, ця війна, ці вибухи, тому не знаю. Може, можливо, якось захищають цією сіткою. Видно вам? Думаю, видно. Ось так ще. Там вихід з парку. Дитячі якісь гірки. А там он вхід, арка така. А, це, мабуть, цей фунікульор, чи що це? Да, Вов? Це фунікульор, мабуть. Да?
Да, десь так.
Ага. Ось ще з цього боку вам покажу. Тут багато доріжок зроблено, є де погуляти. Так все виклали. Гарно тут. Тут ще он якісь турніки для спорту, щоб займатись. Ой, дивіться, як тут гарно. Сонечко світить на ці гірки дитячі і дуже гарно. Ось там ще якась Я не знаю, якісь як смотрова, оглядова, як сказати, віранда чи як.
Площадь. Площадь.
Згадали, це оглядовий майданчик. Вивчаємо українську. Ось, бачите, тут ще якісь надписи. Там спочатку, як ми заходили, така стела стояла. Ось. Парк Стамбульський. Подарунок місту, побратиму Одесі від муніципалітету. Ну, щось там постиралося. Коротше, від муніципаліця... Муні... Коротше, від міста Стамбул. двадцять шостого травня, сімнадцятий рік. Ось карта. Дивіться. Мапа. Не карта, а мапа. І тут написано: у випадку повітряної тривоги перейдіть в найближче укриття. Отак от і живемо під час війни. І ця мапа, тут все розписано, як і що, і куди йти. Ось фунікулю... фунікулер, море, бачите? І тут дюка закрили. Вон дюка, бачите, приховали мішками з піском. Чоловік хотів подивитись на дюка, а його сховали.
Тоді з Потьомкінської.
Ось цей готель, в який влучила російська ракета. Морвокзал. Ось Потьомкінська драбина і морвокзал. Краса. І захований дюк. Наш український прапор. Гарно. Який у нас гарний прапор. Ось Приморський бульвар. Трішечки вам покажу. Фунікулер. Перейменували вже нарешті. Фунікулер. Вже українською написали. Маю надію, скоро все буде нашою мовою рідною. Ось старовинні розкопки. Грошей туди накидали. Навіщо туди гроші кидають?
Ось така споруда скляна, і там розкоп. Ось, хочу вам ще парк показати біля оперного театру. А ось цей, з цього боку оперний театр. Ось такий чудовий парк. Там якийсь ресторанчик. Ось, друзі, хочу вам показати ресторан «Маман». Подивіться, яка маман. З черпаком, бачите? Фартусі. Ось така маман. Ось, маман. Бачите, маман. <laughs> Черпак такий. Цікава така маман. Чобітки червоні. Ось. А ось вулиця Дерибасівська. Ось. Дерибасівська. Бачите? Там т- е, ото будівля та, що я вам колись знімала гарно. Дальше. Далі на, знаходиться. І ось Дерибасівська. Ну все, друзі, ось така прогулянка по Одесі в нас сьогодні вийшла з вами. До побачення, па-па.